Привіт, друзі! Сьогодні хочу розповісти вам про хлібчик, який мені дуже подобається. Він простий, легкий в приготуванні. І також я використовую тут остатки пшеничної закваски. Ну, такие не кислые, как в предыдущем ролике, что я кексы пекла, а такие, что три-четыре дня были в холодильнике. Они еще бродят. Вот, кислинка уже у них есть, чувствуется, но она не сильная. Оливкова олія, сіль. Відразу все додаю. Далі додаю цільнозернове пшеничне борошно. Все перемішую і залишаю десь на двадцять-тридцять хвилин. Після того, як тісто полежало, я роблю заміс. Такий не дуже сильний, десь п'ять хвилин приблизно. Так, щоб тісто вже не липло ні до рук, ні до стола. Змащую миску олією, трошки зовсім. Ще решила подмесить. <laughs> Знаєте, так є такі заліпательне відео. <laughs> Смотриш в інтернеті як якісь процеси. Так, і все. І це тісто я залишаю на три години без обмінок, без всяких маніпуляцій. Просто при кімнатній температурі три години воно лежить. Все, тісто полежало в мене, я роблю, як зазвичай, предформовку. Вирішила одну велику буханку і спекти, ну, можливо, і дві. Тісто полежало хвилин п'ятнадцять і вже роблю основну формовку. І залишаю на півтори-дві години, так, щоб тісто збільшилось, ну, в півтора рази десь.
І все, викладаю на коврик антипригарний. Роблю надрізи, так, щоб була можливість пару виходити через них. І випікаю в казані п'ятнадцять хвилин під кришкою, під ковпаком, вірніше. Потім знімаю ковпак і допікаю десь двадцять п'ять хвилин, бо велика така буханочка. От. І такий от вийшов хлібчик. Нема тут ніяких гребній. Це говорить про те, що він добре розстоївся і гарячий. <laughs> Взяла рано гарячий хлібчик ще. Зараз розріжу, покажу, який він всередині. Хлібчик виходить духмяний, ну, такий дуже класний. Я б цей хлібчик, ну, їла, мабуть, кожного дня. На цьому буду завершувати це відео. Дякую, що додивились до кінця. Бажаю всім гарного дня та настрою. Пока-пока.